Вітаю всіх! Хочу зробити таке цікаве відео. Америка каже, що не буде збивати над Україною російські ракети, при цьому вона допомагає Ізраїлю. Давайте подивимось відношення Америки до Ізраїлю та України. Давайте розглянемо в такому розкладі цікавому. Відношення Америки. Від яке відношення Америки йде? Яке йде відношення Америки? Давайте дивимось. Відношення Америки до Ізраїлю, яке воно? До України, яке воно? А тепер дивіться. Україна — це партнери, допомога партнерська, Ізраїль — це допомога в війні. Карта війни. Ось вам і відношення. Паж мечів — це розвідка, вони не спостерігають зі сторони, хто що робить. Давайте розкриємо Ізраїль більше. Дивіться, захист кордонів тут. Ну, ось Ізраїль, сонце, шістка жезлів — це повна допомога Ізраїлю до перемоги, до результату. Цього досить на Ізраїль. Україна. А що Україна? По Україні вже вилазить Верховна Жриця відразу. Відразу. Четвірка кубків. Роздумів багато на тему України. І помірність. Тобто допомога Ізраїлю, як ви бачите, на результат, щоб захистити кордони. Допомога Україні йде в роздумах, дійсно, ось чітко в роздумах, хитрих діях, думках. Просто. Тут все видно і не треба навіть далі щось робити. Тобто Ізраїль — це війна, це допомога саме війна. А Україна — це як партнерські відносини для допомоги, щоб вистояла країна, м'яко кажучи. Все. Питань більше в мене немає.